Бажаю здоров'я, мій позивний Кіт. Я старший водій першого взводу механізованої роти. Ми зараз займаємося обшивкою машини. Це нам дає змогу підвищити боєздатність. Також це дуже важливо, так як воно зберігає життя наших піхотинців, наших водіїв, екіпажу, дає змогу для транспортування майна і особового складу, що на позиції, що з позиції.
Ворог же ж не стоїть на місці, так же само, як і ми вчиться. Він зрозумів, що тут є деякі слабкі місця. Вони зараз взагалі не б'ють в броню, тому що вони не прожигають. Вони б'ють колеса, б'ють лобове стекло, б'ють ззаді, тобто там, де є можливість обездвижити машину, перебити якісь важливі магістралі. Тому це все обшивається додатково, щоб уменшити шанс, не дати шанс їм туди залетіти.
Процес доволі таки трудоємкий, потребує багато затрат, багато матеріалів, багато трудових ресурсів. І трошки треба тут думати, що куди чіпляти, куди варити.
Бо вона висока, вона ж спроєктована по барханам скакати в пустині. А тут же ж все зараз ворог такий хитрий, підступний, залітає куди треба і не треба. Бо в нас є вже печальні випадки, що з першого разу машина тухне і все. Ну, попали. Тобто, буває, що не попадають, буває, що попадають.
Днепр, Днепр, вижу тебя, вижу тебя, веду.
Плюс, плюс. Ёб твою мать, блядь.
Зараз дуже швидко змінюються умови війни. Зараз все переходить на FPV, на дрони. Все потребує захисту, камуфляжу. Все це ми робимо своїми руками. Для цього нам необхідні деякі технічні засоби, робити фортифікаційні споруди, щоб не нарушати по мінімуму, не руйнувати ландшафт, щоб це було, ну, незамітно з повітря, щоб це не було помітно цих жовтих плям, щоб не було прильотів, не було того, що тільки построїли і прилетіло, його зруйнувало. Все повинно маскуватися до приділу, і щоб не можна було подумати, що там знаходиться хтось, або хтось спостерігає, або хтось, якась там знаходиться техніка, чи там є якась вогнева точка. Дуже потрібен міні-ескаватор для того, щоб це робити.
Чому маленький? Легше доставити не своїм ходом, а на лафеті автомобілем. Він тихонько, тишком-мишком заїжджає під дерева, щоб він мог маневрувати під деревами і не дає большої строительної площадки. Купи землі, купи глини, все компактно, все прибирається, все. От для того потрібен маленький. І також от він приїхав, день попрацював під прикриттям лісу, вечором погрузили, уїхали. Тобто отакий, щоб мобільний був, маленький мобільний екскаватор. А допомагає добре, бо є такі ґрунти, що не вгризти. А він раз, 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 раз. І добре, щоб так, щоб там дві колії було, щоб не було там розпахане поле з самосвалами, з екскаваторами, щоб, бо дуже видно, видно зверху. Дрони, це глаза, очі, все літає, все смотрить, крилля, дрони. Зараз війна трошки друга стала.
Також нам потрібен хоча б 8 кВт чи 10 кВт генератор для сварки, бо зараз ми варимо проволокою восьмеркою, не тягне генератор. А ви самі бачите, що є такі з'єднання, що потребують доволі таки хорошого провару, щоб воно витримувало Всі ці боєприпаси, які ми гатять по цій машині. Тобто це також дуже потрібно нам. Хто долучиться, вам велика дуже подяка. Цим ви допомагаєте нам, тим ви допомагаєте країні, цим ви допомагаєте собі. Тим швидше ми їх остановимо. І я думаю, що все буде Україна. Все-таки вони уйдуть з нашої землі, так як ми їм не по зубам.